Так, ось ми вже підходимо. Багато різних таких кіосків. Мрія, можливо. Дивіться, яка краса. Всім привіт! Це мій влог. І сьогодні ми приїхали на ВДНГ гуляти і дивитися, що сьогодні за ярмарок професій там буде. Ось я вже тут стою на виставковому центрі. Позаду мене Рошен магазин. Ось такі цікаві фігурки. Все, пішли. Так, ось ми вже підходимо. До речі, дивіться, що скоро тут буде. Якийсь фестиваль їди, вина 7-8 червня. Теж на ВДНГ. Ось ми вже підходимо. Дивіться, який тут двіж Париж. Ого, скільки людей, і діти, якісь тут зробили декорації нові. Дивіться, до речі, тут уже відкривається парк гойдалок. Він тут дуже такий цікавий, гарний. Ось бачите, який тут гарний зробили, я не знаю. Гойдалку гарно зробили, так? І ось тут ось така гойдалка. Але це вже безкоштовно.
Ти бачиш, чи в якихось моментах ти бачиш, що саме реальне життя, де ясно, ні. Трішки рухайся, трішечки. Так, нормально, нічого не
Ось таке ось тут. Величезний ярмарок, літак. Ось такі ось будочки з різними професіями. Можна підходити до різних будочок і вибирати собі професію. Вони дають тобі бланк, щоб ти заповнив, подаруночки. Ось таке ось тут. Тут різні будочки ще далі з різними професіями. Бачите, який тут великий городок. Там Укрзалізниця, потяг я бачу. <laughs> Да. Там теж якийсь цілий павільйон. Ось так, бачите? Тут різні розіграші, подарунки. Так, ось такі ось тут якісь вина світу. Там дуже багато різних вакансій. Лікоум Груп, Оптіма робота. Ми зайшли на середину, там фонтан. Ось тут ось такі ось різні. Теж там робот ходить. Зараз підійдемо туди.
Так, тільки що приймали участь у, зараз як я вам скажу, МЕХП від поля до тарілки. Я виграла ось такі ось носочки, наліпки. Знайома моя виграла, а ну зараз де вони? А, морозиво теж виграли були. <laughs> Ось дай пакетик. Ось такий ось цілий пакет там подаруночків, вдома буде розпаковка. У мене цілий пакет тут. Ой, дуже весело. <laughs> Так, давайте розпаковку, що ми тут взяли. Так, це моя сумка. Це різні листовки надавали, дуже багато всього. Виграли рябчики, ось такі ось слайси. Я виграла носочки. Листовочки, так. <laughs> Тут кофта від Фори. Там у нас жако, десертики. Такі ось гарні стаканчики. Такий блокнотик «Нафтогаз», Велмарт, наліпки. Ось такі теки нам дали. Цілий набор препаратів.
Я думав, що якраз картоплю це якраз.
Наклеїчки, ручки. Дуже багато ручок в мене тепер з'явилося. Трішки взяла собі невеличкий ось такий перекус. Зараз тут сидим в такому тихому місці. Знайшли саме тихе на всьому ВДНГ, тому що там така двіжуха, там не присісти ніде. Так, тут проходили, гуляли, а тут в когось свадьба. Дивіться, як гарно. Який там столик. Дивіться, тут ось такі різні букетики продаються з передбаченнями. Свадьба. Дивіться, тут ось такий у нас літак. Мрія, можливо. Черга, мабуть, щоб зайти у літак. Дивіться, як гарненько. Так, ось тут ми зайшли у павільйон. Дивіться, який тут цікавий літак. Ось. Дивіться, який тут літак.
Okay, so let's talk about your future job. What job would you like to have?
I like Тут у нас різні коледжі є. Тут ось ми взяли каву, тут зробили безкоштовно. Ось такий ось тут від Епіцентра міні-палатка, навіть не міні, а велика. Тут можна робити фотографії. Ось такі ось фотографії мені зробили. І я виграла печиво з передбаченням, уже з'їла його тільки що. Тут було моє передбачення. Тут рядом з Епіцентр різні є фудкорти. Сушия відкрили, дивіться. Фудкорт сушия. І ось тут ось такі зони. Тут далі от дуже багато різних таких кіосків. Ми проходимо. Ось від Монобанка теж розіграші різні, дуже багато людей. І клеять наліпки. З мене ось така наліпка. Котик на грошах. Тут, як ви бачите, проходять різні тренінги, різні консультації. Люди сидять, слухають, бачите, ось в таких шатрах. Ми йдемо далі дивитися, що тут є. Дивіться, ми пройшли оцю вулицю. І дивіться, що я побачила. Тут є відкриття «Файні льоди», відкрилося. Бачите, вже люди стоять, це морозиво. Тут на ВДНГ. Відкрилося.
Вітаю, мене звати Ігор Татарка, це телеканал Київ 24. Дивитеся в камеру, коли записуємо, потім побачите себе на великому екрані.
Готові? Трошки нижче мікрофон і представтесь. Я телеведуча, мене звати Татка, Київ 24.
Всім привіт! Мене звати Анна, я телеведуча, це телеканал Київ 24. Сьогодні ми на фестивалі ВДНГ. Тут у нас сьогодні ярмарок професій, різні професії, Водафон, Київстар, Епіцентр, дуже багато різних напрямків. Ви можете підходити, приймати участь у челенджах, ви можете гуляти тут, вам будуть давати бланки з роботою, резюме своє обов'язково візьміть з собою. Тут сьогодні дуже гарна погода, дуже багато людей, тому приїжджайте, тут дуже весело і дуже багато різних вакансій для вас. Так, молодець. Так, зараз нове включення. Ми на фестивалі кар'єри на ВДНГ. Я тут трішки прогулялася і узнала у наших відвідувачів, що вони тут шукають. Кожен шукає щось тут своє, хтось приїхав просто прогулятися, але є люди, які приїхали сюди за кар'єрою, за підвищенням, за новою роботою. Тому зараз всі ходять, всі дивляться, які у нас тут є кар'єри.
Так, тільки що сходили на тренінг. Дивіться, яка краса, 8 годин вечора. Тут все рівно є люди, дуже багато людей. Ось наш літак тут стоїть у центрі. Ось зайшли ми в літак. Так він виглядає тут. Всередині.
Де? А, да, очень
Ходимо по літаку. Дивіться, як класно. Так, тут у нас туалети в літаку. А ось там у нас відсік для багажу, да, я так розумію, ось тут вікно. Тут темно. Ось так. Ви знали, що тут там, де туалети, відсік для багажу? Так, це задня частина. Так, вже вийшли з фестивалю, йдемо трохи перекусити у Пузату хату, бо за день зголодніли. Так, ось прийшли в Пузату хату. Взяли собі якусь новинку на 9. Будемо пробувати, що це таке. Так, це солянка, рис і куряча котлетка. Будемо їсти це все. Так, такий був сьогодні день. Дякую, що дивилися мій влог. Всім па-па!